А що, злякався, хлопче?
Ні, чого мені лякатися? Я лиш здивувався.
А чи знаєш ти, хто я такий?
Знаю, як лиш вус і чуба сивого побачив, то й пізнав, що ви козак запорозький.
Так, сину, а звідкіля ж ти знаєш про козаків?
Мені дідусь розповідав, оповідав і не раз, як то козаки по морю гуляли, слави добували та з турецької неволі братів визволяли.
Отак, сину. Було колись в Україні. Ревіли гармати. Було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Високі й ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло. Китайку повите. Високі й ті могили, чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. А що з того, що високі? Ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає, тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько слізьми дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх, а хто знає, де гонти могила, мученика праведного, де похоронили, де Залізняк, душа щира, де отпочиває. Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла. І день, і ніч гвалт, гармат, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.